Кому ще не давали, там не було бага у вас, то забирайте теж, заходьте в Brawl Stars, забирайте і, ну, там кожному дають по чотириста кусків піци, як я того ролику розказував. Ну, не знаю, що ще тут там може бути. Ну, тут квести ось можна виповняти. Ось вони по тридцять кусків піци, це в мене вже буде вісімсот там буде, і потім ще треба буде трішки підзбирати. Я, кстати, ще грав у це событие, то я грав оце попереднє, саме перше, то я знімав ролик, тоді я отримав, скільки це, сімдесят кусків піци. Не пам'ятаю, а цей раз я дев'яносто получив, більше трошки. Все, буду грати теж цих три дня і подивимося. І так я точно вже не збираю на цього вісім біта. Осталося тільки дождатися. Ну, і в мене є, але його зараз не, жмо... не зможу, не, не зможу купити. Тут подарок сюрприз. Ну, такі незначні призи. Тільки оцей сюрприз, подарок, може, щось з нього там буде, не знаю. Ну і на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!